Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хочеться з вами поділитися такими думками, що мене надихають з канала Салтаненко, слухаючи Станіслава Юлю Салтаненко, те, що коли ми користуємося якимось приладом, є до цього інструкція. І це нам допомагає, щоб правильно користуватися нею, і вона більше прослужила. Також і Бог дав нам інструкцію, це Слово Боже, щоб я зміг бути щасливим, щоб я міг правильно прожити своє життя в благословенні. І коли людина вивчає Слово Боже, становиться церквою, соєдиняється з священниками, з церквою Божою і зростає духовно, тоді людина може бути щасливим благословенням для інших людей, щоб ці люди також від тьми обратились і стали світлом. Щоб коли ми дійсно вивчаємо Слово Боже, ми маємо шанс зростати. І коли наш рост, бо вначалі Бог дає нам милість, благодать, і коли ми каємося, і ми становимося частю церкви, але повинні і зростати. І для цього нам щодня потрібно Слово Боже, щодня зростати в ньому і приближатись до Господа, щоб бути благословенними, щоб не бути проклятими. Бо коли людина відвертається від Слова Боже, то відходить Бог і приходять сім зліших, і тоді ще більше проблем, ще більше прокляттів. Для цього і Бог, цього Бог не бажає, а Бог бажає, щоб кожна людина, вона мала шанс на спасіння і стала дитиною Божою, і несла це Слово Боже до края землі, щоб кожна людина мала шанс на спасіння і користуватися Словом Божим, і бути щасливою, щасливою людиною, і сповнити волю Божу на своє життя. Благословінь Божих вам, я лишу в описі це відео. Амінь.